Добрий день, малята! Ви любите літо? Так, гадаю, що всі люблять літо, тому що влітку завжди тепло, багато сонячних днів, можна їсти смачне морозиво, корисні фрукти, овочі, а можна купатися в морі або в річці. А ще влітку завжди канікули, і ми відпочиваємо від навчання та роботи. Давайте розучимо пальчикову гімнастику «Літечко барвисте». Приготуйте пальчики. Літечко барвисте швидко так біжить, скаче, ніби коник, мов бджола летить, пропливає мимо хмаринкою у небі, м'ячем грайливим котиться від мене і до тебе. Киває нам голівкою, мов у полі сонях, тане, як морозиво, у моїх долонях. Та не сумуй даремно, що проминає літо, радій теплу і сонцю, пташкам, деревам, квітам. Молодці, малята! Розучили пальчикову гімнастику. На все добре!